Ай, погодка, просто залюбуєшся. Сонечко, класно. Правда, мінус вісім на дворі, зато вітру немає. Тихо. І сонечко світе. А це значить що? А це значить то, що Серега собирається і йде на рибалку. Вот так от. Погнали! Може, щось піймаємо. А не піймаємо, то просто відпочинемо. Поїхали вдіватися. Так. Сейчас надінемо щось тепленьке, баф достанемо. Ну, все як положено, коротше. Зараз прикоцаюсь, побачите. Так, приготовив я речі. Що буду удівати? Значить, термобільйо, обов'язково термуха. Сама супер е, термуха від фірми З С У. От. Е, носки фірми З С У буду вдівати. Бачите, сама модна фірма Баф, теж фірми З С У. Ось таку кофту. Фліска називається, теж фірма З С У. Ну і перчатулі, правда, це обичні гражданські перчатулі. Так що, ребята, <clears throat> рекомендую. Сама класна фірма, яка виготовляє дійсно теплі речі, в яких не холодно. Провірено власно собою на протязі десяти років. Ось так. Одягаюся. Так, ну що, одівся я. Дивіться, які класна термуха, короче, штани такі термо, кофта, дивіться, флісова кофта, бафік, короче, такий хоп, якщо там треба прикритися, холодно, не задуває, все нормально. Обалденно, короче, тепла, тепла така річ. Так що, кому цікаво, хто хоче придбати, нема питання, пишіть мені в коментарі, я дам адресу, де отаке можна придбати. Приїхав туди з документами і все, і там тобі видадуть. Можна навіть і без документів, і так видадуть. Да. Хороша така штука. І при тому, хто звертається, всім видають безкоштовно. Так що, кому треба адреса, пишіть мені в коментарях, я напишу адресу, куди треба під'їхати, щоб отримати ось таку гарну, теплу річ. Українцям дають безкоштовно.
Так, ну що, беремо наші. Що тут у нас осталося забрати? Е, опариш і мотиль. Опариш, мотиль, все чудово, класно. І вдіваю куртку і погнав. Ящик уже на дворі, тільки возьму бур. Бо льот уже дебелий, можна буром бурити. Так, ну що, доходжу я до води. У мене виходить отак от по вулиці вниз, потім в кінці вулиці отака трошки посадочка. Раніше тут була дорога, оцього всього не було. Тому що оце колись була, ще я пам'ятаю в дитинстві, тоді Совєтський Союз був, тут була е, рибартель. Така государственна, державна, колись була тут рибартель. Я тут не був, не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки я тут не був. Останній, останній раз я був, може, років так, може так тридцять назад. Ну ось, вирішив вийти подивитися. А є хто на льду чи нема? Будемо посмотреть. Тому що ось вже Дніпро. Ні, ну палатка вон якась стоїть на водичці, на Дніпрі. Ой, які розліви. Боже, раніше тут таке було балк... Ну, тут було так місто, стільки ми сюди приходили, там кашу варили. О, дві палатки стоїть. Чудово, чудово. І воно ще, о, та палаток вистачає. Рибацюк тут. Будь здоров, Іван Петров. Так, ну ось. Оце вже красоти Кам'янського водосховища. Це я вже йду по воді. Красоти Кам'янського водосховища. Так. Там у нас шлюз, дамба, великий маяк. Там вон сидять рибаки. Там воно три палатки, там воно там, бачите, вдалі такі торчать труби з води. Колись во времена, ще як метеори ходили і ракети, тут був річпорт у нас. Я ще в дитинстві в Канів на метеорі до бабушки їздив. Так, добре, зараз будемо шукати собі місце. Так, ну що, я на льду, рибаки сидять, ехолот пише, пише, коротше, що немає нічого. Йдемо далі. Ой, зараз підемо далі, подивимося, що у нас там є подальше.
Ну, короче, води, ну, льда, вернее, предостаточно. Я там ішов, даже бачив містами якісь дурачки, видно, машиною їздять. От, ставлю її. Що то треба забурювати, ну. Що ми бачимо? Мусор ми бачимо, просто мусор, да? Просто бачимо мусор. Риби не бачимо. Підемо далі. Підемо далі. Вон там возле мужика я оставив ящик свій. У нього там теж пробив, короче. Немає нічого. Маю, кинув ехолота. Кажу, бать, давай проб'ємо. Тоже мусор несе, він сидить на п'яти метрах. Кажу, та ні, п'ять метрів це мало. Треба шукати що-то поглубже і побольше. В общем, якось так. Короче, обігав я ехолотом, де я тільки не бігав. Толку немає. Разні глибини, разні, разні. І ходу десь одна, і то поверху. Понятно, що мілюзга. Дивіться, які у нас. Да? Водосховище. Десятиэтажка, чотирнадцятиэтажка. Водосховище Кам'янське, ви бачите як. Ну, в общем, решив я попробовать отут. Сделав дві этих. Э, оптимальний варіант, вісім метрів. Посидим, підождем, подивимося, ні, підемо поглубже. Там, де понаривав, може до вечора щось на глибину піде або на мілину. В общем, щось будемо робити. Так, добре. Зараз підемо там возле дядька, заберемо свій ящик і будемо починати рибалити. Да, конечно, жаркувато, коли бігаєш і лунки шуруєш і шукаєш рибу. Жаркувато. Ну, хоча я вам скажу, що мороз таки дави, хороший, то що е, ну, лунки пришерхають моментально. Ну, я думаю, десяточка морозу по любасу есть. Хотя и синоптик пише, що вроде десять. Ну, если не наегорює. Да.
Так, добре. Зараз будемо кормитися. Покажу, чим буду кормити. Так, ну що, будемо кормитися. Чим буду кормити? <clears throat> Зараз покажу. Відкриваємо наш ящик. Так, тут у мене полотенечко, рушничок, руки витирати. Значить, ось така, дивіться. Це фанатик, зима прикормка, зима-весна прикормка для холодної води, чорна плітка. Одна і друга. А додавати буду ось таке, називається антрактик, антрак, антракт, короче, преміум. Це криль, інтеркриль. Именно крилем буду добавлять, розбавлять. Буде, ой, запах. І буде, думаю, все чудово і файно. Так, добре, зараз роблю прикормку, кормлю лунки, воно дві штуки, і будемо чекати. Так, ну що, лунки закормив, замішав ось в такому пакеті обичному. Ні, ну а що мені, відро тягати з собою, щоб замішати. Или куплять оті супермодні відра, я нехай. Зима за вісім год перший раз. Толщина льда на полшнека. Впечатляє. Так, добре. Зараз будемо наживлятися і опускати вудки. Ну, все, короче, набубирився. Наконец-то. Там, наверное, видос буде такий некачественный, бо не привик я знімати, короче, ще цим грудним, обхватним, короче, этим приспособою цією приблудою. Ну, звиняйте, я ж учуся. Не тільки в руках телефон держать, а як-то його і на себе цеплять. Будемо сподіватися, що щось проклюне. Значить, на тій у нас опариш, на цій у нас мотиль. Будемо надіятися. О, ти що, покльовуєш чи що? Дивіться, не пойму. Як, да?
Да. Щось є. Ви представляєте? Чи зійшла? Не пойму. Ну було щось таке потяжечка. Ну, якась децел. Щось був якийсь децел. Та щось вроді б'ється. Ну, не б'ється. О, привіт, мала. Ну, ребята, і я обрибився, короче, в цьому році. Ось така манюнька. Ну, біжи, <clears throat> біжи, гукай там побольше. Мамку з папкою там. Піди пожалуйся, короче, скажи, що тебе тут обижали. Хай вони до мене на розборки прийдуть. Добре? Бо це, ну, не зачет. Хіба це плотва. Неужели криль работає? Тільки що то там, де опариш, там нічого не работає. Ну, вам і Серега розловився. Так, щось непонятно. Щас трошечки. Так. Серега розловився. Ну, не може бути. Ха-ха. Ну, я вообще-то скажу вам чесно, прийшов же сюди не за рибою. Мені вона що є, що нема. Мені саме головне — це відпочинок. От. Просто посидіть, половить рибку. Ні, ну як буде якась толкова там, более-менее, то, конечно, залишу собі. Може, там пожарю, може, ухи зварю. В общем, буде видно. Коротше, ось так. Їдемо далі. Да, водосховище в нас, ви бачите, просто бомба. Ну, оце отой мужик, що там в палаточці. Тоже оте таке децел лове. Ну, він збирав, я не збирав. Для мене це маленьке. Оставить його, просто воно замерзне, щоб посчитати количество, да, там подивитися. Воно замерзне. Поэтому хай воно пливе сразу. Ми і так знаємо, що одну піймали. Да. Я жалію, що я надів оце термуху фірми З С У, да. Жаркувато мені. Це навіть при тому, що вітер, вітер, мороз, ви бачите, лунки прихватує. А мені аж жарко. Ну, добре. Добре. Ловим далі.
Так, ну що, телефон сідає, вже вечір, пол п'ятого, вже нема нікого, всі розбіглись. Буду собиратися і я. Дві рибинки, ну і одну перву маленьку випустив. Котові заберу, хай Муська їсть. Так що відосик буде, продовження, оконцовка відео вже буде знята дома. Все, я собираюся. Завтра, може, ще прийду. Ну, ось я вже й дома, Муся нажерлася рибки, да, Мусюня? Папа приніс їй рибки, вона наїлася, довольна і щаслива. Як самі бачили, м, всього лиш три рибиночки було. Е, На мілині нічого не було у мене на глибині дев'ять метрів. Теж, вважайте, нічого не було. І всі, дивлюсь, вокруг, мало хто сидів, всі в основному стояли, бігали, ну таке. Чого то сьогодні, хоч і було сонечко, але <clears throat> ну, рибка не йшла. Добре, не знаю, хочу піти завтра, тільки так уже по-серйозному, взяти палатку, взяти, короче, балон газовий, щоб там протопити можна було, щоб можна було е, кофійку собі підігріти. Ну, чи вийде піти, чи ні, все залежить від того, якщо нічого нам не помішає. Да, Місюнчик? То й завтра буде рибка. От. Е, Льод дуже крепкий, все нормально. В общем, я зато морально віддихнув просто бомба. Хто собирається на льод, ідіть, не хвилюйтесь. Більше як півшнека толщина льда. Все, всім пока, всім успіху, удачі. Муся каже, ставте нам лайкоси, да? Пишіть нам коменти і підписуйтесь на наш каналчик. Да, Мусінька? Все, всім пока, всім тихої, скучної ночі. До нових зустрічей.